Нехай вона не просто лежить в шановному місці в вашій квартирі, в вашій домівці. Нехай буде сама читаєма книга, сама популярна книга в вашій оселі і в вашому серці. Читайте її, допевняйтеся, що від нас бажає Господь. І дуже багато таємниць з огляду вічності Бог буде відкривати для нас. Тому хай Бог благословить сьогоднішнє це зібрання, коли ще буде лунати проповідь Святого Слова. Будьте уважні, слухайте і зрозумійте. Бог любить вас. Бог любить всіх нас. Бог бажає спасти кожну людину, хто тільки прийде до нього. Бог бажає спасти, і Бог може спасти. Слава Ісусу Христу! Лише чекає від нас нашого рішення, нашого волевиявлення в сторону Господа Бога. Нехай Бог усіх нас рясно благословить, а йому слава.
Прекрасний псалом. Вірю, вірю я в обітниці Христа. А ти, друже, можеш з тією групою сказати, дійсно, я вірю в Ісуса Христа. Я думаю, разом з вами хочу сказати: слава Ісусу Христу! Українці, слава Ісусу Христу! Є прекрасно. Нелегкий час нашої держави. Ми бачимо оце дійство. Ми прийшли на цю річку Буг. І сьогодні бачимо тих молодих людей, прекрасних, білоодітих. Я думаю, хто вже частіше був з нами, чи кожного року ми маємо таке міроприємство ось тут на річці Західний Буг. Ви бачите тих людей, раді яких ми зібрались ось сюди. Ви чули Слово Боже, котре звучало переді мною. Я хотів би при закінченні підбити підсумок, звести все до єдиного, чому ми тут. Що це проходить? Звідки взяло початок? Хто це робив? Чи, можливо, якась певна групка людей прийшла ось сюди? Ні. Друзі, і ще раз ні. Я прочитаю Слово Боже, котре записано в Матфія 3 розділі, 15 віршом. Ісус Христос сказав так: «Належить нам виконати усяку правду». Це коли Він прийшов на річку Йордан і сказав до Івана Хрестителя. Пізніше, коли його життя вже закінчилося, він стояв перед Пилатом. І він Пилатові сказав похожі, аналогічно такі ж слова. Я прийшов в цей світ, І приніс ту правду, щоб ви могли почути. І сьогоднішній день, друзі, на березі цієї річки ми також чуємо цю правду. Це приклад Ісуса Христа, це приклад апостолів, це сьогодні приклад те, що робимо ми, ось стоячи сьогодні тут. Стоять дружини чиїсь, чоловіки в ряду там з вами, чи наоборот, чоловіки, а дружини, чи дружини і чоловіки. Я думаю, що ваші дружини сьогодні будуть кращими. Тому що Боже Слово говорить однозначно, хто в Христі, той нове творіння. Хто в Христі, той нове творіння. І ви вже чули, переді мною було сказано, що хрещення – це не є плотське омиття. Це не те, що люди зайдуть в річку, там помиють і назад. Це є хрещення, це є обітниця. Ви почуєте їхні слова, що вони будуть самі обіцяти. Вони будуть шлюбувати перед Богом, перед вами, перед цією природою. Всі ви почуєте їхні слова, їхнє рішення, їхнього серця. І це ми будемо чути всі разом. Нехай би Бог благословив кожного з нас, щоб ми могли зустрітися з Христом. Друзі, хто ще цього не виконав правди, хто ще не мав цієї можливості, у тебе є, дорогий слухачу, ця можливість зайняти ось таке місце. Це не перед людьми, я ще раз наголошую, ти і ми колись свій час стояли перед Богом. А вони сьогоднішній день, це їхній день. Їхнє життя починається з нового листа. Їхнє життя, ось те, що вони війдуть в річку, вони будуть шлюбувати, вони будуть казати, я вірую, я обіцяю. А як в нас? Дорогий мій слухачу, незалежно, чи ти сидиш, чи ти стоїш, я задаю це питання для всіх нас, тому що сьогоднішній день – це день наш. Ми ще живі, ми можемо поправити, ми можемо поміняти рішення, ми можемо зустрітися з Ісусом Христом, котрий любить, і ми вже чули цей прекрасний золотий вірш Євангелії, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, щоб всякий, хто повірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Через те Євангеліє однозначно говорить, хто увірує і охреститься, буде спасенний. І ми разом від імені вас, я думаю, ви би також хотіли щось добре сказати молодим тим людям, котрі стоять ось в білих одежах. Одне те закінчення, що б я хотів сказати їм, хай вас Бог благословить. Щоб ваше рішення було одне на все ваше життя. Щоб ніколи ми не поміняли свого рішення, щоб ми ніколи не пожаліли в той день, коли ми стояли на цій річці, коли ми бачила природа, бачили друзі, і ми сьогодні є всі разом. Через те Христос сказав, що нам потрібно виконати Це слова Христа. Як в нас справа, як ми, дорогі друзі, відносимося до тої Біблії? Бо ми всі чули, переді мною було сказано, мало мати Євангелію ще й відкриту в своєму будинку. Її треба читати, її треба прийняти, нею треба жити, щоб Євангелія змінила курс твого життя. Це єдиний курс до вічності, це є правда, це є Боже Слово. Нехай би Бог благословив кожного з нас, щоб ми всі разом могли дойти до тієї вічності. І я зараз вас всіх прошу, хто сидить, давайте ми встанемо, подякуємо Богові і попросимо Божого благословіння. Амінь. Боже наш, ми сердечно дякуємо Тобі за цей прекрасний день. Ісусе, що Ти благословив цей день прекрасною погодою, що Ти благословив, Господи, тих людей, котрі прийняли рішення служити Тобі, Господи, і коли вони війдуть в річку, Ти почуй їхній голос, Ти почуй їхню обітницю, Ти почуй їхню обіцянку, Боже. Ми просимо благословіння для них, ми просимо благословіння для брата, котрий буде звершати це діло. Ми просимо, Господи, Твого благословіння і для нашої України. Нелегкий час ми, як українці, просимо, Господи, захисти. Боже, збережи мир. Дай нам єдність в нашу державу. Дай нам, Господі, любов. Ми це молимо і просимо во ім'я Ісуса Христа. Вся слава Тобі во віки вічні. Амінь.
Благословений Господь Бог! Дякуємо Тобі за те, що сьогоднішній день я можу стояти на дні цієї річки і славити Тебе. Я прошу Тебе, благослови ці душі, які будуть зараз підходити сюди на це місце і давати Тобі обітницю служити в добрій та чистій совісті. Благослови їх і всіх, хто спостерігає, хто дивиться і хто слухає. Я прошу Тебе, благослови! І нехай це послужить всім людям для спасіння, для життя вічного. Тобі честь і слава, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сестра Іра, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ти віруєш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в добрій та чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестра Аня, чи ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ви віруєте, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і воскрес для вашого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити в добрій та чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вірі і обітниці хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестра Юля, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель? Чи ти віриш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш йому служити в добрій чистій совісті до кінця свого життя? По вірі твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Ганна, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель? Чи ти віруєш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому добрій та чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа.
Сестра Вікторія, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель?
Вірую!
Чи ти віриш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую!
Чи обіцяєш Йому служити в добрій та чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю!
По вірі твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Сестра Таня, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ти віриш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш Йому служити в добрій та чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що одягнулися, Алілуя!
Сестра Юля, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель? Чи ти віриш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Йому служити в добрій та чистій совісті до кінця свого життя? По вірі твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа.
Сестра Аліна, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель? Чи ти віриш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш Йому служити в добрій та чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа
Сестра Зоряна, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ти віриш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в добрій та чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй обітниці хрещу тебе, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестра Оксана, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ти віруєш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в добрій та чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Брат Василь, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель? Чи ти віруєш, що Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш йому служити в добрій та чистій совісті до кінця свого життя? По вірі твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа.
Брат Андрій, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і ваш особистий Спаситель? Чи ви вірите, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і воскрес для вашого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити в добрій та чистій совісті до кінця вашого життя?
Обіцяю.
По вірі вашій обітниці хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Брат Зіновій, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ви вірите, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і воскрес для вашого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєте служити Йому в добрій та чистій совісті до кінця вашого життя?
Обіцяю.
По вірі вашій обітниці хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Брат Сергій, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ти віруєш, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в добрій та чистій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй обітниці хрещу тебе і ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Благословений Господь Бог! Я дякую тобі, що ти благословив це хрещення. Я дякую тобі за ці душі, які склали з тобою заповіт на березі і на дні цієї річки. Слава тобі! Я прошу тебе, благослови їх, Господь, тримай їх міцно в своїх руках і завжди їм дай надіятися, вірити і любити тільки тебе, Спасителя свого і Бога свого. Я тебе дуже прошу, Господь, благослови всіх, хто присутній на березі цієї річки. Нехай слово Твоє засіється в людські серця для спасіння, для благословення, для життя вічного. Нехай Твоє ім'я славиться, величається в кожному серці. Благослови наш край, благослови Україну, дай спокій, мир. Ми просимо Тебе, нехай ім'я Твоє звеличується в нашому краї. Ми славимо Тебе, величаємо Тебе, прославляємо Тебе, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
До цього місця.